В Парижі в розпалі Олімпіада. Україна станом на перше серпня здобула дві нагороди. Українська команда на цих іграх із зрозумілих причин представлена мінімальною кількістю спортсменів. Єдиною представницею від Чернігівщини є іменита стрільчиня Олена Костевич, яка встановила національний рекорд, бо вже вшосте бере участь в Олімпіадах. Чернігівці знають про старт ігор, але багато з опитаних нами містян не слідкують за їх перебігом. У кожного на це свої причини.
Я особисто займаюся спортом е, зі стрільби е, і знаю, що у нас е, з стрільби представляє Олена Костевич. Е, Вона безпосередньо з Чернігівщини, вона тренувалася в тому ж тирі, в якому тренуюся зараз я. От, е, і я з нею знайома. Звісно, хочеться, щоб ми перемагали всюди. Це ду- було б дуже к- класно.
Я е, дивився по телеграм-каналам де, деякі моменти. Я знаю, що Білодід спочатку виграла, потім вилетіла, на жаль. Я знаю, що Харлан бронзу взяла в фехтуванні. Я також читав, що один з українських спортсменів срібло отримав. Але, ну, загалом, е, як мені здається, що не супер класно виступає українська олімпійська команда, тому що, як я розумію, дві медалі тільки наразі. Тому хотілося б, звичайно, краще.
Для нашого спорту українського у нас зараз не найкращі умови, в принципі, щоб, ну, щоб він розвивався, тобто навіть там, там все не розумієте, тобто війна, вона точно не спонукає тому, щоб, в принципі, було якесь нормальне життя. В плані спорту так само. Тому, звичайно, хотілося, щоб було краще, але що маємо, то маємо.
Все залежить від того, яка державна політика до підготовки майбутніх спортсменів. А майбутні спортсмени ви, ви, е, називаються, кохаються чи вирощуються з п'яти років.
Не дивимось.
Чому?
На превеликий жаль, тому що не цікавить просто.
Спорт чи Олімпійські ігри?
Е, Олімпійські ігри.
Теж не, не дивлюся, не цікавлюсь.
Олімпійські ігри не дивлюся, дивився один матч з того виду спорту, який мене цікавить. І все, фінальний.
Який вид?
Регбі, сім.